А, дуже цікава історія з відновленням, а, так, е, після тої катастрофи, що сталося в Каховці, з Великим Лугом. Так, за два роки там а, вже по десять метрів, я бачила це на власні очі в соціальних мережах, е, по десять метрів вже дерева повиростали. Ось, і Великий Луг відновлюється. Знаємо і про могутню і Запорізьку Січ, і що там, де, як було, цікаво взагалі, а наскільки наша природа піднімається, так? Е, Колись існувала, потім прийшли совєти, затопили її, наробили шкоди, як воно взагалі все відновлюється. Мені здається, дуже цікаво було поговорити про якісь такі сакральні наші місця в Україні, а їх у нас безліч. Бачите, от про, чо, про Азовське море ви нам почали говорити. А це ми ще навіть до Криму не дійшли. Мені здається, це буде дуже цікава історія.
А це минулого разу, коли ми говорили про територію життєздатності, тобто територію народження, формування українського етносу, ми згадували різні території, в тому числі до частину Слобожанщини або Берестейщину, пам'ятаєте?
Так, да, та, що зараз...
Так от, якби є свої території, якщо поділити от, в цьому відношенні, от як діти в сім'ї в одній, де один батько, одна мати, а багато дітей. Так от кожна дитина не схожа на іншу в чомусь. І кожна територія от в Україні, чи Слобожанщина, чи Сіверщина, чи Гуцульщина, то якщо от подивитись, скільки цих територій, ми нарахуємо їх дванадцять територій. І це майбутній поділ України. Не по областях, а по територіях, на яких ми народились, формувались. І в чому різниця? Ми, я не кажу, це конфедерація чи федерація незалежних територій, чи що. Ми єдина сім'я. Але мати кожна це область походження, ну, Сіверщина – це одне, де лежить корінь Бога Сіви або Шіви. Цікаво, чому на цій території саме назва ця Сіви, сяючого. Сіяти, сіяти, і буква С переходить в букву Ш, Шіви, Сіви. Це один із братів, Сіва і Русь.
Ну, да.
Пам'ятаєте по, із історії? Три сестри і два брати, Сіва і Русь.
Угу.
От Сіва – це Сіверщина, а Русь – це Руськолань, це Дон-Кубань, Пониззя.
Ага, там, де...
От. Там, де ходив звільняти цю територію Святослав свого часу.
Це теж Русь була. Потім вклинилися в єдину Русь, в єдину територію, а вклинились печеніги, ну і потім пішла навала за навалою. Якби роз'єднали, але перше окупували цю територію хазари. Хазарський каганат, і це Поволжя, це від Москви до Астрахані. Це хазарський каганат. Ми вже теж про це говорили. Наступницею хазарського каганату стала Тартарія, а з Тартарії виросла Росія. От. Так от, кожній цій території Сіва, ну це походження ми трішечки в міфи, походження е, Русі, е, три сестри і два брати, а до того ще одна легенда була. Е, це коли був такий е, Богумир, якби цар е, всієї білої раси, народженої біля Азовського моря, чи на місці там, де Азовське море. От, і дружина його Слава, це Велесова книга.
О.
Так, у Велесовій книгі, тільки ми кажемо Велес, це змінилась буква О на букву Е. От. І ми е, невірно вимовляємо. На заході збереглось Волес, Волесова книга, від слова ол або коло. Це наступна релігія, яка була після Ра, і звідки збереглось коло, ол. І звідси Волес, і йому поклоніння. Е, так от, ще до е, цього з книги, Велесової книги, е, у цих, цього подружжя, у Богумира і Слави е, було троє, е, ну там за різними, були кілька сестер, кілька братів, але мова йде про трьох братів, які потім і трансформувались в інші легенди. Це так звані Ант, це Ван і Ас. Анти – це пішли на захід, і анти – це ремісники будівничі. А на схід пішли кочівники і е, воїни, аси. Ну, вони спочатку, якби, це Поволжя і далі на північ, і вани. Вани – чарівники землероби.
М.
А вже потім далі були відходи, повернення, це по тій же Велесовій книзі, коли біла раса наступала майже аж до Тихого океану, а потім жовта раса відновлювала кордони майже до Атлантичного океану, такі були хвилі.
Це одна із інтерпретацій Велесової книги. Тим не менше, саме от з цієї історії можна починати історію в різних аспектах, а потім перейти до тої, яка нам відома, це два брати і три сестри.
Угу.
Ще є одна, наприклад, коли мова йде про сестер, Полева, Крева і Древа, ну, Полева – це поляни, Крева – кровинка, це по верхів'ях Березини Дніпра, і древляни дерева – це по Прип'яті.
Да, Чернігівщина.
Так от, що цікаво, що я Сіву і про Руса сказав, про двох братів, так от склад поляків із племен, які носять назву Великі Поляни і Малі Поляни, Куяви або Кияни,
Вода, вся наша вода.
вода, ляхи, ну ляхи це ось якби збоку звідкись, і помори. Тобто от основних п'ять племен, які склали сучасну Польщу. Ну, ми називали їх ляхи, бо це найбільш злісні серед них. От. Але основа, дивіться, великі малі поляни, так само, як і центр нашої України. Наскільки ми споріднені з іншими слов'янськими братніми країнами. Я не кажу про чеха або щеки хорив, пам'ятаєте, щек – це чех, а хорив – це хорвати від тих, що жили, хорвати – це по горах, які жили.
Так.
Хори або гори. Це хорвати, які в Карпатах жили, і далі хорвати, які зараз в Альпах, які відомі нам з республіки тої Югославії, яка раніше була. От. Але все це знову-таки хорив. От. Тобто,
А, ли... а Либідь? Давайте вже заради справедливості. <laughs> Про Либідь.
ну, для Либіді, для сестри знову знаходимо. Теж вроді немає її території. Але якщо подивитися на карту Європи, то є Ельба або Лаба. Вона називається Лаба-Либідь.
Є ріка. Ох.
От. Так от, що цікаво, що е, Східна Германія, ну, відповідно, далі на схід Польща, е, там ще одна ріка Одра, або річка Відра, яка тече від сонця на північ, від сонця на північ до Балтійського моря, Відра.
Ну, да, ра.
І Берлін, який є столицею, Бер-Ведмідь, праслов'янське, і заснований слов'янами. Там жили лужські серби.
Тільки вони були е, онімечені, як ми кажемо зараз, готами і стали німцями. Бо самі е, німці чи германці, вони складаються якби з двох гілок. Одна, яка йде від лужських сербів, а друга від кельтів. Це вже по Рейну і далі на захід. Але прийшли готи і, створивши оце вже нове етнічне утворення, от, створили ту Германію, яка зараз німецька мова, але знову таки, готи звідки прийшли? Вони прийшли з Північного Кавказу, от там, де Кубань.
Угу.
Вони пройшли південь України і отаборились в Германії. І їх міфологія, їх казки прив'язані в багатьох аспектах саме до Передкавказзя і в якійсь мірі до Чорного моря, до Азовського. І було таке товариство Анненербе у Гітлера, яке виношувало плани перегорити Керченську протоку, відвести Дон і Кубань Чорне море, викачати воду з Азовського моря і знайти. А от що знайти, оце загадка. Бо у греків Азовське море називається Молочне море. Те, що в легендах, які зараз є, це Білозеро. Білозеро, де потонули святині. Всякі духовні, що там видно маківки церков і так далі. Так от і у греків, якщо пливти по Молочному морю, то глибоко під водою знаходяться якісь будівлі, шпилі яких виступають. Під час Дардано-Азовського потопу земля опустилась на сто п'ятдесят метрів, це шосте тисячоліття до нашої ери. Це коли виникнення трипільської культури і загибель Арти. То земля в районі Азовського моря опустилась на сто п'ятдесят десь метрів. Це в Чорному морі, коли йдеш спочатку не глибоко, а потім обрив б'є так зване.
Да, да, да. Отак. Да.
От. Оце е, ті межі Чорного моря, які були до шостого тисячоліття. В шостому тисячолітті опускається ця територія, і води Середземного моря затоплюють Чорне море з органічним життям, органічне дитя життя задихається, і там утворюється сірководень.
А, ось чому так багато цих.
Оце там е, саме наслідки цієї катастрофи. Але затоплюється і місце народження білих народів – Азовське море.
І ті міста, які були Троя і Гера. Звідси Геракл, Геродот, Гера або е, планети Земля, мати і так далі. Це вже дуже цікава міфологія, але оті, що пішли звідти в усі боки, в тому числі і аси, а потім е, е, Швеція, руси, роусі, от, або руси, бачите, руси і русколань. Їх фіни називають роусі або русі, шведів. І вани, дани, дана богиня, це Данія.
Мгм.
І зв'язки, коли королі данські одружувались на доньках князів руських. Наприклад, був такий князь Ган, а свою дочку Ганіду видав за конунга Данії. Ганіду. Бо дівчат називали <coughs> чи дочок по імені батьків. Батько Ган, вона Ганіда.
Ган, вона Гані.
Звідси Артеміда, дочка Арти,
Ох,
от, яка тут жила в Скіфії. Ну і інші цікаві історії.
та, направду цікаві.
<coughs>
Пане Василю, я вам дуже сильно дякую, тому що ми стільки класних тем, які важливі для наших українців, ну, принаймні, мені так здається, сьогодні охопили, ми несемо цю з вами просвіту. Я знаю, як сильно глядачі вдячні вам за ці чудові лекції, як вони вас люблять, вони постійно ж передають вам вітання, ну, ви ж читали. От, і вони завжди в захопленні чекають на наші ефіри.
Але не всі. А так, як і повинно бути, речі перше.
Ну, слухайте, хай це були і будуть.
Е, ні, це звичайно, але є дві прикмети цікавих. Е, перше, ті ждуни, які кажуть, чекають Росію, їм дуже не подобається те, про що ми з вами говоримо, про Україну. Вони не сприймають це антагонізм буквально. Вони би і очі, кажуть, викололи, і язик би відірвали, і так далі.
М.
Бо це руйнує їх світогляд, їх свідомість і так далі, їхнє програмне забезпечення. А це з одного боку.
Ну, бо наші знання – це зброя.
Але є ще одна річ, характерна і для українців. Ну який же українець визнає себе не таким мудрим, як сусід, а мудрішим за нього? І тоді, як Шевченко писав, і не мудрі мудрих обдурять.
Бачите, як, до речі, Шевченка. Тому, звичайно, що там ви зустрінете подібні відгуки, от в цих відгуках. Але не це головне. А головне, щоб люди знали, хто ми, навіщо ми, про нашу територію життєдіяльності, про наші потоки життя, які тут є, куди ми йдемо, навіщо, яка наша роль у всесвіті.
Так.
І ще раз і ще раз повторюю, мені так хочеться, щоб оцю місію визначену нам, нашому родовому дереву, щоб ми її пройшли до кінця і виконали все, що нам призначено. Щоб книгу, про яку ми говорили минулого разу, білу і чорну книгу українського етносу, були записані в білу книгу всі українці.
Ну, я не знаю, читали ви чи люди пропонують вас взагалі першого внести в цю білу книгу. І це надзвичайно приємно читати такі почесні речі.
Ви знаєте, в цьому відношенні мені дуже ніяково, бо я практично такий же, як і ви всі. От.
Ну, почекайте, не, не такий, як ми.
Єдине,
Ви трішки вищі за нас.
єдине, єдине, що це те, що болить душа, так хочеться, щоб у наших дітей, нашої країни було щасливе майбутнє. І ті глобальні проблеми, от про глобальні проблеми це б важливо було поговорити, як ми їх подолаємо, як усе таки буде майбутнє не тільки нашого етносу, щоб було майбутнє, а й в людства в цілому. От якщо ми зробимо хоча б щось в цьому напрямку, тоді можна бути в якоїсь мірі спокійним і не казати, я такий чи не такий, я повинен зробити все, як батько робить для своїх дітей, щоб і хата була, і садочок, і ставочок, і щоб життя продовжувалось. А тому основна заповідь, ми про духовність почали, основна заповідь майбутнього людства, перш за все, не нашкодити. Це глобальні проблеми, а далі не нашкодити, а зробити все необхідне для розквіту і життя розумного, живого Всесвіту. Не нашкодити йому, а зробити навпаки для його розквіту все.
Оце, я думаю, що буде основною заповіддю майбутнього людства. І ми маємо прагнути: зрубав дерево, посади два. Щось піймав рибу ту ж, каже, ну не можемо ми не їсти. Але зроби так, щоб їх було два-три в природі, щоб життя розквітало. От до цього я закликаю усіх присутніх.
Дякуємо вам, пане Василю, за те, що ви знайшли час, за те, що ви поділилися знаннями і за те, що ми несемо таку важливу місію для наших українців і всіх тих, хто нас дивиться. Залишайтеся з нами, у нас попереду ще багато цікавого.
Дякую всім тим, хто дивився, і вибачайте за деяку сумбурність, тому що, бачите, ми перескакували з теми на тему, і іноді е, ота логічна послідовність думки не завжди зберігалась, але все-таки сподіваюся, що інформацію цінну для вашого світогляду, для розуміння того світу, який навколо нас, і для ваших роздумів, перш за все, для вашої думки ви отримали.
Я в цьому впевнена. Дякую і до наступних ефірів.
Добре, ще раз дякую всім, гарного дня, і не тільки гарного дня, а всього, що буде, щоб у нас було сонячне небо, гарне, і щоб завжди в наших серцях жила надія, віра і любов.